В цій сесійній залі 4 місяці назад був прийнятий мій закон, який передбачає доплати, друзі, строковикам, курсантам, обмежено придатним після поранення, виведеним поза штат і інструкторам. І весь цей час, а 30 червня він вступив в силу, і з того часу я боровся за те, щоб нарешті ці гроші були сплачені. Спочатку ці виплати почалися в Національній гвардії, Державній прикордонній службі. І ось нарешті це почалося в Збройних силах України. Строковики почали отримувати доплату 6 тисяч гривень на місяць. Курсанти починають отримувати 2350 гривень на місяць. Я казав, що мій закон буде працювати. Я боровся за це. Багато хто мені писав: "Да ні, це неправда, ніколи цього не буде, що вам там Гончаренко розповідає". Але все це є. Безумовно, 6 тисяч гривень строковикам, 2350 курсантам. Це мало. Хочеться більшого, але це набагато більше, ніж те, що було до цього. І дуже важливо, що все-таки закон має працювати.